Боздоський парк Ужгорода з черговою родзинкою для відвідувачів. Тут і дорослих дітей тепер вражають світлові фігури Lights Dreams, які вже бачили не лише за кордоном, а й в інших містах України. Це справжній тематичний парк ілюзій та масштабних світлових інсталяцій, кожна з яких сягає до 7 метрів заввишки.
Цей проект виник в Туреччині, він побував за кордоном, також він побував уже в Києві, він побував в Чернівцях і приїхав в таке чарівне місце, як Ужгород. Тут більше 30 локацій, також є інтерактивні зони, також є багато аніматорів для дітей, також тут задіяно більше 50 тисяч ліхтариків для всіх локацій. Тут більше 10 кілометрів шовку задіяно всіх. Це все ручна робота. Це було створено нашими дизайнерами. Це перший парк в Україні, який повністю освіщається світлом.
Всі фігури проєкту Lights Dreams виготовлені вручну з 50 тисяч ліхтариків, натурального шовку та спеціальних LED-ламп. Вони слугують невід'ємною частиною легендарної історії про паралельний світ, де панують феї, ельфи, дракони та інші магічні істоти.
Мені сподобалось джин, і ще сподобалось такий дракон, а ще мені сподобалась от така королева. Так, повернуся. Воно дуже тут красиво, все украшено і навіть гірляндами. Всі криля.
Криля сподобалося, а ще що сподобалося?
Всі ліхтарики.
Окрім ілюмінацій, парк пропонує всім відвідувачам інтерактивні зони дозвілля, відпочинку, театральні виступи акторів, стилізовані фотозони та багато іншого.
Подобається, дякую вам за таку виставу гарну. Це дуже приємно, що в нашому місті так можна гарно провести час.
Так, дуже подобається. Все надзвичайно феєрично, досить цікаво і дорослим, і дітям. Дякуємо, це супер.
Важливо зазначити, що ліхтарики не споживають багато світла, лише 20 кВт на годину, та працюють в енергозберігаючому режимі. Придбати квитки можна на офіційному сайті Lights Dreams або на касі Боздоського парку. Вхід представникам ЗСУ та людям з інвалідністю першої другої групи безкоштовний. Працює парк до 1 вересня з 20 до 23 години.